Яке з цих речень правильне? To who are you talking? До кого ти говориш? To whom are you talking? Whom are you talking to? Або who are you talking to? Перед нами чотири речення, і три з них правильні. Друзі, якщо ви плутаєтеся, ви не знаєте, коли використовувати who, коли використовувати whom, ці речення для вас найскладніші, ці питання для вас найскладніші, це відео для вас. Покажу і розкажу вам одне єдине правило, дуже легке, дуже логічне, так що ви більше ніколи не будете плутатися. Подивимося на теорію, дуже детально на приклади і трошки попрактикуємося. Отже, who або whom. І, знаєте, згадайте ось цю ситуацію, якщо ви бачили серіал «Друзі», там, де Рос всіх виправляв, коли часами інші герої говорили who, а він їх виправляв whom, тому що він людина освічена, людина, яка працювала в університеті, він типу такий науковець, дуже добре знає англійську мову. Зокрема, а вони, його друзі, носії мови, неправильно використовували who та whom. Отже, коли ж використовувати who, а коли використовувати whom? І навіть його сестра Моніка йому говорила sometimes it's who, часами це who все ж таки, а не whom. Але ж яка різниця, нам потрібно орієнтуватися, щоб не допускати помилок, правильно говорити. Ну, принаймні просто розуміти, чому є два слова, яка ж між ними різниця, щоб потім собі обирати той варіант, який ми хочемо. Отже, правило, друзі, дуже-дуже просте. Who, тобто хто, виконує таку саму дію в реченні, як слова I, he, she, it, you, we, they. Тобто я, ти, ми, ви, він, вона, воно. Ось ці, до речі, займенники, якщо ви не знаєте на пам'ять і раджу саме в такому порядку, то, будь ласка, призупиніть, вивчіть. Якщо ви плутаєтеся між займенниками, також у мене є окреме відео, тож запрошую. А whom, тобто це хто, а це кого, так? Але часто в реченнях ми дійсно не можемо зрозуміти все ж таки, хто або кого. Так ми не зовсім можемо орієнтуватися, перекладаючи, воно не завжди допомагає. Але якщо ви зрозумієте, що who грає таку саму роль у реченні, як такі слова, як I, he, she, it, you, we, they, ти, ми, ви, я, вона, воно і так далі. А whom Тоді, коли ми маємо me, him, her, it, you, us, them, тобто мене, тебе, його або тобі, йому, тобто тут вже з перекладом з'являються нюанси, тому перекладати нам не зовсім все одно зрозуміло, тобто переклад нам не допомагає. Але ж все ж таки, ось таке правило, дивіться, я зараз покажу, зараз все одно не зрозуміло, я це знаю. Але ось зараз просто візуально запам'ятайте собі, йдемо далі. Дивіться, наприклад, у нас є речення Jeff phoned me. Джеф подзвонив мені, зателефонував мені. Якщо в мене є Джеф, він виконує дію, тобто я можу сказати, замінити Джеф на що? На he, правда? Джеф, тобто he phoned me. І ось це мій суб'єкт, мій підмет. Тобто, якщо ми будемо говорити, що, наприклад, Джеф – це та людина, котра мені подзвонила, тоді ми будемо використовувати who. Так? Якщо ми хочемо запитати, хто тобі подзвонив, то як же мені знати who або whom? Дивіться, друзі, якщо Джеф – це he, ми собі одразу, так, Джеф мені подзвонив, значить він мені подзвонив, he, значить питання буде звучати who phoned you. Тобто, якщо це he, ось тому я й говорю, що who відіграє таку саму роль якось просто в називному відмінку, так, якщо я правильно пам'ятаю з української. Jeff, he, отже, who. Далі йдемо. Jeff phoned me, ось те, що я говорила. Джеф – це людина, котра мені подзвонила. То як мені знати who чи who? Якщо Джеф – це він, he, тоді who phoned me. Jeff is the person who phoned me. Котра мені подзвонила, людина, яка мені подзвонила. А якщо, наприклад, я відправила листівку до Джейн, хто тут виконавець дії? Виконавець дії я. А Джейн, от я про неї зараз буду говорити, до кого ти відправила листівку, наприклад. Як я заміню? Якщо до неї, то to her, правда? І ось я суб'єкт, я підмет, я виконавець дії. Над ким я виконую цю дію? Я відправила їй, вона в мене об'єкт, так? Object. Так ось, whom виконує, відноситься до об'єктів, так? Тобто, кому я відправила листівку, давайте ми це побачимо. Я замінюю, я трошки перетворюю це речення для того, щоб собі в голові швидесенько прокрутити і подивитися, зрозуміти, чи це she, чи це her. Я можу сказати, я відправила листівку до вона, she. Правда ж, я так не скажу. Я скажу to her, Якщо to her, означає тоді to whom, до кого ти відправила листівку. Якщо у вас є питання з приводу ось цих preposition, preposition – це прийменники, тоді, коли вони стоять на початку речення або в кінці речення, ви плутаєтеся, ви не знаєте, то є окреме відео на цю тему, де я докладно пояснюю, коли ставити їх в кінець, коли в початок, на початок і яка між цим різниця. Отже, ще раз, якщо в мене to Jane, я не скажу to she, я скажу to her, тоді питання у мене буде звучати to whom did you send it? Ну, мається на увазі postcard. Добре? І ось ця фраза to whom, так, to whom it may concern, to whom this may concern. Якщо ви знаєте, десь вже читали, чули, колись вчили, що починаємо офіційні листи і пишемо to whom this may concern, типу, коли ми не знаємо ім'я людини, до якої пишемо, так, там якусь інституцію ми пишемо і можемо написати таку фразу. То, друзі, хотіла сюди додати, вам сказати, що вже в сучасній англійській, в сучасній офіційній англійській, бізнес англійській цю фразу вже рекомендують, вже декілька років, як її рекомендують не вживати, тому що вона дуже сильно impersonal, тобто така, знаєте, зараз більш такі стосунки людські входять, <laughs> можна сказати, входять в тренд, навіть в бізнес environment, тобто неввічливо, наче вже вважається так, типу, кого б це не стосувалося, ось, значить, те, що мене хвилює, і я тут собі розписую. Коли ви, до речі, подаєтеся на роботу, ви пишете резюме, ви пишете імейли, хочете сказати, що, будь ласка, тут розгляньте моє резюме, розгляньте моє CV, то, будь ласка, цю фразу вже не пишіть. Вона занадто вважається, ну, такою, наче не до когось, ну, розумієте? А краще все ж таки, як вони говорять, постарайтеся знайти людину відповідальну, тобто до кого ви пишете, до якогось менеджера, до якогось власника компанії. Або ви можете сказати dear team, dear sir, dear madam. Це все ж таки більш вічливо наразі, аніж ось така фраза. То вважайте, така цікавинка. Скажіть, чи вже знали? І давайте, якщо така сама ситуація, тільки тепер не Джеф мені дзвонив, а я дзвонила Джефу. Тобто суб'єкт, хто виконує дію, це я. А тепер в цій ситуації Джеф – це об'єкт, я дзвонила йому, правда? І як я скажу, I phoned he Чи I phoned him, звичайно ж, правда, я дзвонила йому. Ось яка логіка в мене, структура відбувається в голові, коли я хочу запитати, кому ж я подзвонила. Якщо це him, то тоді це whom. Okay? I phoned him. Whom did I phone? І дивіться, зверніть увагу, що немає. Ну, я знаю, що ви таку помилку не робите, але проговорю, часами чую. Phone to або call to, типу дзвонити до когось. Ні, ні, ми дзвонимо комусь, так? Немає phone to Jeff. І тому у вас не буде whom did I phone to? Немає тут цього to, або ось тут to, це немає. Phone без ніяких prepositions, без ніяких прийменників. Так, ми не використовуємо. Отже, кому? Так? Тобто не who did I phone, а whom did I phone? Але, друзі, ну, звичайно, <laughs> ви скажете, але ж я чув who did I phone. Ну, звичайно, ви чули. І це, власне, і є ось та повсякденна розмовна англійська. А тоді скажете, навіщо ми це все дивимося і розбираємося в цьому? Тому що, друзі, не тільки розмовну англійську потрібно вчити, це не означає, що це американська англійська, це також розмовна британська англійська. Але важливо розбиратися в цих моментах, коли все ж таки для офіційної ситуації, а на роботі це все ж таки офіційна ситуація, або ви будете здавати екзамен, наприклад, IELTS, це все офіційні ситуації, тому в цьому потрібно розбиратися. Ну і взагалі цікаво все ж таки, якщо ви вчите англійську, вас хтось запитає: "Ой, слухай, а я там плутаюся між who і whom". А ви такі: "А я не знаю сам, ось це говорю, як говорю", там, знаєте. То краще ж, звичайно, розбиратися ось, і знати, що правильно ось так, але так ви можете почути who did I phone. Це розмовна англійська, трошки спрощена. Тому Рос і виправляв своїх же, розумієте, співвітчизників. Вони такі самі носії, як і він, його ці друзі. Вони знають, як говорити англійською, знають, як її використовувати, але роблять помилки. Ну, бо це розмовна англійська, that's okay. Тому, якщо я дзвонила Джефу, то як я скажу, Джеф – це людина, якій я дзвонила. В нас було Джеф – це людина, котра мені дзвонила, тоді буде he phoned me, значить who phoned me. А якщо Джеф людина, котрій я подзвонила, в нас Джеф – це об'єкт. Не він виконував дію, а він є об'єктом, до якого я виконувала дію. То тоді whom I phoned. Так, ви можете почути who I phoned. Ну, звичайно, ще раз, це розмовна англійська.
Окей, ось вона, ця різниця. Якщо Джеф мені дзвонив, he phoned me, тому who phoned me. Якщо я дзвонила Джефу, то Джеф людина whom, тому що я дзвонила him, то людина whom I phoned. Okay? І вам, друзі, ну навіть в розмовній англійській вам потрібно побудувати таке речення, чи то на роботі, чи то в життєвій ситуації, щоб ви просто розуміли, як все ж таки будується це речення. Особливо, якщо це офіційно, то, будь ласка, орієнтуйтеся, коли who, а коли whom. Якщо це розмовна мова, то, в принципі, ну, не переймайтеся. Але це відео для тих, кому цікаво, хто хотів розібратися все ж таки в різниці. Отже, давайте тепер практикуватися. Jack can pay for dinner. Хто заплатить за вечерю? Хто може заплатити за вечерю? Так ми хочемо запитати. І у нас є речення Jack can pay for dinner. Це ми собі уявляємо, що ми вже знаємо. Або ми хочемо сказати, що Джек може заплатити за вечерю. Або якщо ми хочемо запитати, то як нам це зробити? Ми розуміємо собі, що десенько в голові прокручуємо. Якщо, наприклад, у нас є, ми уявляємо собі відповідь, якщо Джек може заплатити, то Джек – це він може, Джек може, значить він може, значить who can pay for dinner, тому що he. Так? I saw Angelina Jolie in Lviv. Я бачила Анджеліну у Львові. Я бачила вона, чи я бачила її, правда? Тоді I saw her. І якщо her, то тоді я знаю, що це буде whom, об'єкт. Я бачила кого? Тоді whom did you see, ми хочемо запитати. Так, в розмовній мові ви почуєте who did you see? Але правильно, whom did you see? Тому Рос всіх поправляв в друзях. Ось, бачите, внесла who did you see? Так, ви можете це почути. Але правильно взагалі-то ось цей варіант. Ну, як, друзі, це не значить, що це неправильно. Ну, це вже всі так використовують, але просто ви розумієте мене, не буду повторюватися. Окей, тепер, правильне чи неправильне речення, друзі? The people who just boarded the plane, люди, які boarded the plane, зайшли у літак, тобто вони сіли у літак, посадка відбулася, так? Люди, які сіли у літак, вони rock band, вони рок-група, так? Тобто people who just boarded. Чи це правильно, чи неправильно? 3 секунди.
Дивимося. Так, правильно, чому? Тому що ми одразу собі в голові прокручуємо the people, значить they. They. Якщо they, значить who. Окей, супер. Далі. With who am I speaking? Так чи ні? Дивимося. Ні, тому що я говорю до кого? Не до хто, а до кого. With whom am I speaking? І ще ви можете запам'ятати, що коли в нас стоїть оцей preposition, прийменник на початку речення, тоді ми ставимо whom, не буде with who. Але, ну, друзі, окей, ви можете це почути в розмовній мові, звичайно, але правильно with whom am I speaking, добре? До речі, speak to або speak with, цікаво, так? Обидва варіанти правильні. Speak to ви скажете в тій ситуації, коли відбувається одностороння дія. Коли я говорю до вас, от зараз я говорю до вас, ви мені не можете відповісти, я вас не чую, так? То я speak to you. В одну сторону тільки, тільки я до вас говорю, а ви слухаєте. Якщо ми з вами разом розмовляємо, відбувається ось цей кругообіг обміну словами, то це ми з вами speak with each other. Так? I speak with you, якщо б ви мені могли відповідати. Окей? То ось така різниця. With whom am I speaking правильний варіант. Може також бути whom am I speaking with, але це, друзі, знову ж таки, коли ось це with, оці prepositions, прийменники стоять в кінці, то це не офіційна мова, це розмовна мова. Або просто who am I speaking with, але ось цей варіант правильний, а цей варіант також використовується, ну, спрощений варіант. Це правильний, це теж правильний, але, ну, він вже прижився, тому він правильний. А взагалі-то ось цей. Окей? Ну, така ось такий момент. Ну, ось це частіше ви почуєте в Америці, але, друзі, не дивуйтеся, ви можете це почути і в Великобританії, і ось цей варіант ви можете почути і в Великобританії, і в Америці. Цей варіант, він все ж таки більш офіційний, він більш звичний для британської англійської, але для офіційної англійської так чи інакше, ну просто що американська, вона, навіть якщо це офіційна англійська американська, то вона не настільки офіційна, як британська. Ну, такі цікавинки, знаєте, коли вчиш мови, то пізнаєш все краще і краще. Я маю на увазі, що чим більше ви будете вчити, тим більше ви будете краще орієнтуватися, краще розуміти. Так?
Отже, найпоширеніший варіант. Людина, до якої я говорила, про яку я тобі говорила, the person I told you about. Так? І ось тут людина, про яку, яку, до якої і так далі, це все в англійській мові опускається. Тому що у нас ось тут told you about, ось цей about стоїть в кінці, то він нам допомагає ось тут всі ці проміжкові ось ці слова всі опускати. Але вони можуть, ми можемо поставити, про яку я тобі говорила, так? Тобто може бути who, може бути that, але якщо ви вирішите поставити прийменник всередину речення, а не у кінець, то тоді зважайте, це буде тільки about whom. Не можна говорити about who. Це неправильно, це буде дуже різати вухо. Неправильно, це добре. Тому, знову ж таки, навіщо, коли, як використовувати прийменники в кінці речення, я в окремому відео, я закріплю вам посилання в описі до цього відео. Не в коментарях, а в описі. Будь ласка, дивіться опис відео. Добре? Ще момент. The cousin who we met at Anne's wedding, кузен, якого ми зустріли на весіллі Анни, is coming to visit. Він приїжджає, щоб зробити нам візит. Так? Ну, приїздить до нас. Правильно чи неправильно? Друзі, кузен це він. Кузен, якого ми зустріли на весіллі. The cousin whom. Ми зустріли кого? We met he або we met him. We met him, правда? Тому the cousin whom we met. Так, друзі, ви можете почути цей варіант, але правильний цей, а той вже просто прижився в розмовній мові, добре? Ну, в нас мета відео орієнтуватися, знати, чому так, а чому так, і в цьому орієнтуватися. This is the lady whom I told you about. Правильно чи неправильно? Я тобі розказував про about her, правда? Не about she, about her. Тобто ви собі одразу підставляєте about she або about her. About her, значить whom I told you about. Добре. Але, звичайно, може бути who I told you about, як я вже повторювала. Так, цей варіант також прижився, він також має місце бути, але якщо ви ставите about не в кінець речення, а в нашій з вами логіці про кого, так як ми натурально говоримо в українській, ми ставимо about посередині речення, тоді тільки whom. Не буде about who. Ще раз, після preposition, після прийменника whom, не who. Добре?
Ось так, друзі, якщо я проговорю, якщо вас цікавить більше практики, більше розмовної практики, тому що мову ми вчимо для того, щоб говорити, а не розуміти правила і накопичувати їх у своїй голові, я вас запрошую приєднатися до Patreon. Будь ласка, за посиланням ви можете подивитися все, що там є, все, що я пропоную. Багато практики, практика, практика і ще раз практика, тому що правила, навіть якщо зрозуміло, ми його на завтра забуваємо, а ми його не забуваємо тоді, коли починаємо практикувати все, проговорювати. І я будую для вас спеціально такі вправи, такі відео, що ви починаєте розмовляти навіть з найнижчих рівнів. Отже, ось така різниця між who і whom, якщо було зрозуміло, друзі. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть мені в коментарі: так, я зрозумів, зрозуміла, мені прояснилося, або ні, мені все одно не зрозуміло, або в мене є ще якісь питання подібні. Добре. Отже, any questions, any comments, welcome. Якщо сподобалось, якщо зрозуміло, будь ласка, поставте лайк і побачимося з вами в наступному.